Всім привіт! З вами знову я. Ви на моєму каналі. Мене звати Настя, це третя частина. Сьогодні я не одна знімаю. Петюша, привітайся. Почнемо. Дорога до будинку Ізабели. Ми їхали в двох машинах: Логанові, Логан, Ліам і Камерон. Якийсь Камерон з'явився. У Ітановій я, Сем, Ізабела. Логанова машина. Ніч. Дощ почався раптово. Важкі краплі били по даху, наче хтось стукав у попередження. Хлоя дуже гарна. Так. Ти її не любиш? Я її не знаю. Але ти дивишся на неї так, ніби. Замовкни, Ліам. Почалося. Я серйозно. Вона добра, мила. І як думаєте, вона щось відчуває до мене? Я її все ж таки врятував. Чому вона має почати щось відчувати, якщо ти майже нічого не зробив? Чому нічого? Я всю ніч був з нею. Це ще нічого не значить. Заспокойтеся вдвох. Ви її знаєте декілька днів. Але ми трохи спілкувалися влітку. Ліам, заткнися заради всього святого. За вікном темрява. Дорога звивалася між соснами, що стали, наче стражі забутого часу. Що я можу сказати? Що я відчуваю? І мені приємно. <laughs> Нам всім приємно, я думаю. Що за нас так прям два мужчинки. <laughs> Ну, прикольно. Ну, дивно, що якось Кемерон так скептично до нас відноситься. О, ну, два, ладно. <laughs> Два теж підуть. Будинок Ізабели, околиця міста. Будинок був напівзруйнований. Дах обвалився з одного боку, вікна розбиті, але двері зачинені, ніби хтось ще жив там. Або ще чекав. Ми увійшли. Повітря важке, з запахом мокрого паперу і лаванди. Книга лежала на столі в центрі кімнати. Червона шкіра, символ на обкладинці, ідентичний тому, що на колоні. Тепер ми знаємо, що робити, сказала Ізабель, але коли ви виходили, Ліам взяв твій рюкзак. Що ти робиш? Я сама можу нести. Ну, справді, да, щось він якось вирішив конкуренцію конкретно влаштувати. Ну, ладно, нам приємно, добре. Я просто знаю, що ти не впораєшся сама. Окей, ні. Сенс я сама не впораюсь.
Поясніть мені це. Знаю, що ти не впораєшся сама. В сенсі. Ну, добре, він нас рятував, да? Він був з нами всю ніч, він нас оберігав, він якось, я так зрозуміла, як цю тінь зупинив. Коротше, щось відбулося, нам цього не сказали. Може, потім скажуть, я не знаю. От, але це не відміняє того факту, що він все одно на нас переклав. Типу, зроби щось. Неприємно. А ти не зможеш захищати її завжди. Спробую, відповів Логан. Їхні погляди зіткнулися, і ти відчула. Між ними починається бійка не за дівчину, а за право бути тим, хто врятує світ. Що за дитячі ігри? От просто, в нас тут кінець світу майже, в нас зникають люди, в нас кожен день небезпека, зараз ніч, зараз ця тінь активна, як нам сказали у минулій серії. Ми приїхали для того, щоб за книгою, будинок майже розвалений, ми всі стоїмо на вулиці, і спочатку врятуйте його, а потім будете казати, хто там більше всього зробив. Ізабела, відчувши напругу, вирвала рюкзак у Ліама. Якщо вже на те пішло, сказала вона з гордістю, я більше заслуговую бути з Хлоєю, ніж ви. Правильно, правильно, підтверджую. Ну, Логан поки що він якось так, він і нічого такого негативного не зробив. Він, типу, був до нас так, холодним, але не дуже прям і негативним персонажем. А Ліам якось себе вже другий раз проявляє з поганої сторони. Якось, ну не знаю, мені просто некомфортно якось. Вона гордо попрямувала до машини. Дім Хлої. Ви приїхали до тебе додому. Ліам, Логан і Кемерон поїхали по справам. Амулети, ліхтарі, що може знадобитися. Я так не зрозуміла, хто такий Камерон. Може, нас познайомлять, як, наприклад, з Ізабель. Вони її просто додали і все. Не знаю, подивимось. У середині тиша. Книга в червоній шкірі лежить на столі, наче живе істота. Ти відкрила її, перша сторінка. Коли день стає коротшим, а ніч поглинає людей, знайдіть трьох. Того, хто бачить темряву, того, хто несе світло, і того, хто знає істину. Лише разом вони можуть зцілити розрив. Це про нас. Ми дізналися, кулон – це серце тіні, створене, щоб утримувати древню силу. Прокляття активується, коли хтось з роду Беннет торкається його без захисту. Щоб зняти прокляття, потрібно знайти рослину сльози ночі. Цвіте лише в місцях, де померли невинні. І змішати її з рідиною з банки, додати краплю крові того, хто відкрив, провести обряд на місці першої смерті і мати трьох сторожів. Одного із світлом, одного із знанням. Світло – це Логан. Його родина завжди носила амулети проти темряви. Знання – це я. А спогади – це ти, онук бабусі. Ти маєш її спогади в крові. А Ліам?
Він бачить те, що інші не бачать. Він провідник. Раптом телефон Ітана задзвонів. Повідомлення від Логана. Знайшов лабораторію, але там щось живе. Не приходьте без мене. Він уже знає. Він шукав допомоги для тебе. Чому він це робить? Бо він не такий холодний, як здається. І його історія. Ти завмерла. Тоді він хоче помститися? Ні, він хоче зупинити це і, можливо, врятувати тебе. Тобі прийшло повідомлення від Логана. Через 40 хвилин біля мого будинку. Бери всіх з собою. Адреса Уолл-стріт 3. Мені треба 2 хвилинки. Ти береш аркуш і ручку. Мама, тато, я вже кілька днів не можу вам додзвонитися. Мені страшно. Але я не можу просто чекати. Я їду з Сем і Ітаном. Ми маємо з'ясувати, що насправді відбувається у цьому місті. Прошу вас, як тільки з'явиться зв'язок, одразу наберіть мене, будь ласка. Я вас дуже люблю. Це дуже мило. Дощ б'є по панорамним вікнам. Десь далеко чути сирену, останню в місті, що вмирає. Вітальня велика, але темна, тільки камін освітлює обличчя. О, у Логана дуже гарний будинок. Схоже, він з забезпеченої родини. Але тоді нелогічно, чому він живе в цьому місті. Типу, якщо він забезпечений, чому він входить в таку школу? Ну, школа реально така старенька, і освіта там, ну, я так розумію, не дуже, оскільки нам... Хто нам сказав? Ітан сказав? Ні, Логан сказав, що оцінки ця місіс Гейл знижує. На дивані сидять ти, Меді, Сем, Ітан, Камерон і Ліам. Логан стоїть біля вікна, дивиться назовні, у темряву. Його тінь відбивається на стіні, довга, чітка, але живіша, ніж у інших. Всі знайомі з Кемером, крім Хлої. Кемерон підходить до тебе і простягає руку. Привіт. Привіт. То ми тепер просто сидимо, чекаємо, поки вони постукають у двері? Якщо ми підемо, ми не знаємо, що там. Місто виключило від усього. Камери, зв'язок, навіть поліція мовчить. Та може це все психоз? Колективна паніка. Знаєте, як у фільмах. Люди самі собі придумують страшилку. Ні, я бачив. Не на власні очі, але камера не брешить. Ось, 6 ранку, школа. Подивіться на кут, на відео коридор. Порожній, а потім тінь ковзає по стіні, зникає крізь цеглу. Моментально стискаєш кулаки.
Вона дивиться прямо в камеру. Може, це монтаж або збій? Якби збій, то поясни, чому після цього зник твій сусід? Не смій. Хвилинка тиші. Камін потріскує. Сем нервово ходить з кімнати. Добре, якщо це не галюцинація і не жарт, що тоді? Що це за тіні? Люди, мутанти, демони. Я читала про синхронні тіні. Явище, коли енергетичні відбитки людей залишаються в місцях, де вони померли. Але щоб вони рухались. О, чудово! Значить, ми живемо в домі з привидами і пояснення енергічний відбиток. Клас! Ти можеш хоч раз не жартувати? Я просто намагаюся не з'їхати з розуму. Добре? Логан досі стоїть біля вікна. Він нарешті говорить тихо, але твердо. Ми не підемо. Усі дивляться на нього. Ти серйозно? Ти хоч бачиш, що там відбувається? Так. І саме тому ми залишимось. Якщо вони прийдуть сюди, значить, тут щось є, чого вони бояться. І що це? Може, вона. Ти замираєш, інші прозираються. Ти думаєш, це через мене? Ні. Ти опускаєш погляд. Камерон стиха друкує на ноутбуці. Збіг часу. Ідеальний. Тіні живуть у світі мертвих. Це якесь прокляття? Не знаю. Я почала бачити ці силуети. Я відчувала, що вони ближче. І ми знайдемо спосіб зупинити їх. А якщо ні, тоді ми їх спалимо. Сем нервово сміється, але швидко замовкає. Камерон переводить погляд із Логана на тебе. Між ними напруга, ніби хтось невидимий розділяє їх. Хто б міг подумати, найстрашніша ніч у місті, а ми переживаємо її в домі мільйонера. Може, це єдине місце, де вони не прийдуть? Раптом гучний гуркіт, світло блимає. Логан миттєво дістає зі шухлядки пістолет, Камерон хапає ліхтарик, усі завмирають. Вони тут. Кемерон рухається до вікна. За склом. Просто в темряві. Кілька розмитих силуетів, схожих на людей, але вони не рухаються, лише стоять і дивляться. Кінець третьої частини. Ну, що можу сказати? Історія все більш-більш стає цікавішою. Додався ще один герой, хоча я думала, що нічого не буде такого. Які мої ставки? Ви теж пишіть свої ставки в коментарях, взагалі, як вам ця історія. Мені здається, що вона така, ну, слабенька, але я її знайшла дуже швидко, і я думаю, от для розігріву перед Хеллоуіном, аби там щось їсти і подивитися, або просто підходить. Поки що Логан, він Знаєте, він себе поводить правильно, як чоловік, як має бути, наприклад, по тій ж самій психології, але він якось в нас закохався буквально отак. Я розумію, це приємно, але може він теж трошки аб'юзер. Може, ще якісь хлопці з'являться. Ну якби. <laughs> Сем в мене якось зараз викликає такі дивні емоції, вона якось... Я розумію її, така ситуація склалася, вона починає себе трошки егоїстично поводити, вона починає так, типу, ну, проявляти себе, типу, ой, що нам робити тепер? І що ми будемо робити? Як це все вирішувати? Боже, типу, навіщо я взагалі сюди прийшла? Ну, грубо кажучи, спочатку воно було прикольно, до речі, він достатньо цікавий. Я так розумію, що він розумний, і якщо він отримав доступ з камер зі школи, він, скоріш за все, якийсь програміст. До наступної частини. Всім гарного вечора, тихої ночі, мирного неба. Всім бувайте!